Всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас вітати на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, рекомендуєте мій канал своїм друзям, знайомим та колегам та ставите свої запитання. А сьогодні ми поговоримо про важливі аспекти роздрібної торгівлі в онлайн-середовищі. Дивіться, по-перше, хочу заакцентувати вашу увагу на те, що онлайн-середовище значно відрізняється від офлайн-середовища, і є такі сильні сторони, є трошки слабі сторони у цього напрямку. Але треба пам'ятати про найголовніше. Коли ви конкуруєте з однаковим товаром у офлайн середовищі, то вам достатньо правильно обрати місце, і ви переможете. А якщо ви конкуруєте з однаковим товаром в онлайн середовищі, то місце вас не врятує. Ось так от. І тому тут приходять на допомогу інші фактори. Ну, перший фактор — це певна особливість. Особливість може бути як у продукції, так у власнику магазину, так в позиціонуванні самого магазину, так у якихось там принципах чи правилах, або у сервісі. Якщо ж ми кажемо про те, чим ще можна, скажімо так, відокремитись від інших, да, ну, це можна додавати своє особливе пакування або особливий сервіс, пов'язаний з тим, що ви відпрацьовуєте кожну скаргу, яка до вас, або кожне повідомлення, яке до вас поступає, відповідаєте на нього, розбираєте його, набираєте рекомендації всередині площадки, в якій ви торгуєте. Ще важливим аспектом є орієнтування клієнтів по групам, тобто детальний АБЦ-аналіз. Якщо в офлайн середовищі це менш важливо, то в онлайн середовищі це дуже важливо, оскільки це залежить від того, які ви хештеги або які ви коментарі залишите. Ви повинні розуміти, що коли ми працюємо в офлайні, то ви бачите клієнта, ви бачите його настрій, ви бачите його бажання, ви бачите його погляд. І ви можете з цим працювати, ви можете його переконувати, ви можете йому роз'яснювати, ви можете з ним бути більш жорсткі, менш жорсткі і так далі. Якщо ми реалізуємо в онлайні, то від тієї фрази, яка написана у вас на сторінці під товаром або просто на сторінці, <clears throat> залежить те, чи буде купувати ваш товар ваш потенційний клієнт, чи не буде купувати ваш товар ваш потенційний клієнт. Із сильних сторон то, що тут є можливість накопичувати базу клієнтів та з нею працювати. А саме тому у вас повинна бути і система лояльності, і обов'язково система обліку. Багато хто йде в онлайн для того, щоб якимось чином зекономити на оренді, на заробітній платі, на податках і так далі. Я вам скажу, що ви трошки заблуджуєтесь, оскільки онлайн це не на так багато економніший варіант, ніж офлайн. Ось тут більше треба акцентувати увагу на те, що в онлайні ви можете реалізовувати на велику відстань, а в офлайні ви зачеплюєте тільки лише тих людей, які заходять в вашу торгівельну точку. Ще хочу звернути вашу увагу на такий аспект, як реклама в онлайні. Вона обов'язково повинна бути. Якщо у вас навіть немає грошей, то якщо в офлайні це перший пріоритет — це закуп, то в онлайні перший пріоритет — це реклама. Не економте на рекламі, але витрачайте рекламу тільки на ті елементи, які приносять ефективність. І тому знову ж таки повертаюсь про те, що для онлайна облік не менш важливий, ніж для офлайна. Тільки маючи облік, тільки маючи конкретні цифри, ви зможете максимально чітко розуміти, чи вигідно вам та чи інша рекламна кампанія, чи не вигідна, до яких результатів вона може привести, якщо ви витратите більше коштів, до яких, якщо не будете витрачати на неї. Тобто це дуже важливо. І ще один дуже важливий аспект: не треба прив'язуватись до однієї площадки. Треба бути представленим на двох, на трьох, і навіть якщо ви на цих двох-трьох максимально ефективні, вам подобається ваш результат, треба все одно шукати план Б, шукати інші площадки, оскільки онлайн-середовище дуже перемінливе. Це те, що хотів сказати. З вами був Артем Підгорний. Підписуйтесь, пишіть свої запитання, буду на них залюбки відповідати. До зустрічі.